Всім привіт! Відомо, що шипи, як правило, асоціюються з бутсами для газону, але шипи є не лише у таких бутсах. Сороконіжки теж мають шипи і досить різні, з різною ефективністю та комфортом. Зараз ми розглянемо різні типи, форми та комбінації шипів у сороконіжок, які були, наприклад, у різних моделях однієї з найвідоміших фірм Nike. І на підставі цієї інформації ми зможемо мати уявлення про те, які сороконіжки найефективніші і як компанія приходила до цієї ефективності. Тому підписуйся на канал прямо зараз, і ми починаємо після твоєї підписки. Почати треба з того, що назва сороконіжки не означає, що у них має бути саме 40 шипів. Це просто образний вираз, адже й ніжок у них немає, адже у них шипи. А називати сорокашиповки якось не дуже, погодьтеся. Тому їх ще називають сороки, шиповки, хтось їх відносить до бамп або ж футзалок. Для загального розвитку ми дослідили це питання та виявили таку інформацію. Наприклад, Tempo Legend 7 Academy має 116 шипів. Nike Vapor з прямокутними шипами мають близько 75-80 шипів. А от ті самі Tempo 7, але прошки, мають дійсно рівно 40 шипів, але великих і крупних. Тому висновок: сороконіжки не обов'язково повинні мати 40 шипів. Навіть навпаки, чим більше, тим краще. Тепер поговоримо про тип шипів та їх розташування. Існують різні форми шипів у сороконіжок, причому у різних моделях вони працюють по-різному. Є й різні ротації шипів на площі підошви. Наприклад, візьмемо ті ж сьомі темпо прошки і звернемо увагу на розташування шипів. Зазвичай, якщо шипи розташовані не по всій площі, то їх розташовують ближче до краю або по контуру і меншою мірою в центрі, особливо в зоні між носовою частиною і п'ятою. Але завжди найбільше шипів у передній частині, адже ми бігаємо, гальмуємо найчастіше саме цією зоною. Але якщо справа стосується найпоширеніших сороконіжок, то шипи здебільшого розташовуються по всій площі. Тепер про форму. В бутсах для газону вони бувають різні, таким чином і в сороконіжках. Найпопулярніші донедавна були циліндричні або, якщо простіше, круглі шипи. У Mercurial, наприклад, роблять шипи в вигляді галочок, фірмовий знак, у фантомів загострені, у Темпо та вже й не тільки у них прямокутники, хаотично розташовані по всій площі. Є й інші форми залежно від дизайну, концепту взуття та цілей. І якщо в бутсах для газону форма шипів не дуже важлива, адже там шипи в будь-якому випадку стирчать, вони в будь-якому випадку встромляються в газон. Питання тільки, наскільки шипи здатні проходити крізь ґрунт, То в сороконіжках від типу шипів дуже залежить зчеплення. Особисто в мене були ситуації, коли я, граючи в сороконіжках на штучному газоні, ковзав по ньому, наче шипів взагалі немає. І в цьому відношенні Nike досягли успіху і переробили багато своїх лінійок на зовсім інший концепт. Наприклад, шипи у вигляді загострень, ну от навіть на інтуїтивному рівні зрозуміло, що будуть тримати хороше зчеплення, особливо якщо це категорія Pro, там це загострення яскраво виражено. А от досить спірним було питання щодо прямокутних шипів, і коли були зроблені тести, я був дуже здивований, наскільки вони добре тримають зчеплення, ніби ти граєш у буцах зі справжніми шипами. І зараз на такі шипи перейшли і легендарні Mercurial, як Vapor, так і Superfly, а також шкіряні Tempo. І дуже недарма, скажу я вам, хто грав на таких шипах, зрозуміє мене. Висновок можна зробити наступний. Якщо ви хочете реально круте зчеплення на штучному газоні, круглі шипи, навіть якщо їх буде близько 100, це не максимально ефективне рішення. Набагато ефективніше дрібні шипи, але з чіткими гранями, які будуть чіплятися за газон, як це відбувається у випадку з Phantom і Mercurial. Дуже сподіваємося, що це відео було для вас корисним і ви знайшли для себе щось пізнавальне. Підпишись на канал, щоб дивитися такі ж цікаві відео, а також переходь в онлайн-магазин за посиланням у описі, де ти можеш знайти абсолютно будь-які сороконіжки і не тільки. Або ж приходь до магазину, що у Києві на Печерську. На цьому ми будемо з вами прощатися. Підписуйтесь на наш канал. Ви були на каналі Soccer Shop. Бувайте!